Пропоную рецепт неймовірно смачного м'яса, яке тане в роті. Традиційно цю страву називають м'ясо під сачем або м'ясо під кришкою. Готують цю страву з різного м'яса – телятини, яловичини, курки або свинини. Якщо обирати телятину або яловичину, то часу на тушкування цієї страви потрібно 4 години. А якщо обрати свинину, то вистачить і 2 годин. Цю страву готують традиційно на вуглях з великою кількістю сезонних овочів, але її можна приготувати і в духовці, виходить дуже смачно. З мене рецепт, а з вас подобайка. Готувати цю страву буду в гусятниці, до неї вливаю олії та викладаю нарізаний перець та моркву. Далі нарізаю м'ясо. Шматочки м'яса посипаю сіллю та руками перемішую, щоб рівномірно розподілити сіль. Далі перекладаю м'ясо до овочів. Очищену та помиту картоплю з цибулею нарізаю на 4 частини. Зверху додаю сіль, мелений чорний перець, паприку та італійські трави або сухий розмарин та лавровий лист. Далі вливаю олію та біле сухе вино і все добре перемішую рукою. І ще додаю очищені зубчики часнику та пучок петрушки. Накриваю все кришкою і відправляю у духовку тушкуватись на 1,5 години. Через 1,5 години не дістаю, а залишаю іще на 30 хвилин. Потім дістаю та насолоджуюсь. Всім смачного! Дякую всім за перегляд! Чекаю вподобайки та відгуків. І не забудьте підписатись, якщо не підписались, щоб не пропустити нове та цікаве відео. А я бажаю всім мирного неба та всього найкращого!